Але виставкою, як виявилось, вечір у шелтері не обмежився. На його базі вже втретє проводять літературний вечір «Вінегрет». Молоді активісти, які не тільки зацікавлюють криворіжців літературою, а й підшуковують літераторів для виступу. Проведення таких вечорів вважають за необхідність.
Прошлым летом э, было заведение «Скрыня». Она проводила литературные вечера. И, значит, после того, как она закрылась, а, не было нигде, нигде таких вечеров не проводилось. И я совместно с Артеменко Викторией решили в столь чудном месте «Шелтер Плюс» проводить э, подобное мероприятие, чтобы выступали интересные наши криворожские литераторы, и они могли бы любым способом э, продвигать свое творчество в люд.
Вінегрет на те й вінегрет, що дозволяє поєднувати прозу, музику та поетичне мистецтво воєдино. Часом це звучить органічно, часом не дуже. Але поділитися думками з приводу цього можна через добрий бутель – оригінальну фішку цього літвечора.
Я когда выступаю, я очень сильно прошу, чтобы меня покритиковали. Критика важна для поэта, для писателя. И мы решили, что у нас критика будет анонимной. А, у нас ни один слушатель или писатель не выходит из нашей э, комнаты, не написав хотя бы одну критику. А, то есть это может быть либо критика, либо плюшки, а, которые вот именно и э, способствуют дальше развитию поэта.
Де і коли послухати, що таке молода криворізька поезія, можна дізнатися із соцмереж у групах з одноіменною назвою. Також там можна зв'язатися з організаторами і записатися на виступ.